Ми розшукуємо 15-річного Максима Касьяна, який зник на Одещині у селі Липецьке 22 березня. Хлопець пішов з дому близько 10-ї години ранку і загадково зник. Так, зовсім нещодавно я розпочинав програму про пошуки дитини. І от маю просто чудові новини. Максима знайдено. Жертвою злочину він не став, кажуть у поліції. Тож ця історія завершилась хеппі-ендом. Але, на жаль, ще багато дітей досі перебувають у розшуку. Допомогти їх відшукати може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Тим часом я хочу нагадати про історію зниклого 12-річного Владислава Овчаренка. Про долю цього хлопчика вже майже 4 місяці нічого не відомо. Я знаю лише, що Владислав мешкав на Полтавщині у місті Горішні Плавні. І 24 грудня минулого року він разом з мамою поїхав з міста у невідомому напрямку. З тих пір від жінки та її сина не було жодної звістки. Зараз є припущення, що дитина може перебувати у місті Чернівці. Тому я дуже прошу усіх, хто мене зараз бачить, уважно придивитись на фото Владислава Овчаренка. Запам'ятайте це обличчя. Хлопчик виглядає на свої 12 років. Він міцної статури і на зріст приблизно 140 сантиметрів. У нього темне волосся та карі очі. Якщо хтось раптом бачив хлопчика чи його маму, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. І ще попрошу кілька хвилин вашої уваги. Погляньте на фото. Це семирічна Дарина Чичканова. Де вона? Вже майже рік невідомо, та й власне інформації про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що востаннє дівчинку бачили на Луганщині у містечку Новодружеськ. Це усього в 10 кілометрах від Лисичанська. Територія давно окупована, тож зв'язку там немає, а ситуація в регіоні і досі лишається доволі неспокійною. Та я сподіваюся, що з дитиною все гаразд, тому дуже прошу, особливо жителів Сєвєродонецького району Луганщини, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах. Уважно придивіться на фото дівчинки. У неї світле волосся та темні очі. Виглядає Дарина на 7-8 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає бодай щось про дівчинку, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть в Телеграм у чат-бот служби розшуку дітей.
Також хочу нагадати, що і досі тривають пошуки 9-річної Анастасії Міхно. Про долю цієї дівчинки вже майже 11 місяців нічого не відомо. Деталей про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що дитина мешкала на Луганщині у місті Лисичанськ. Імовірно, що Настя була там разом із своєю мамою, і зв'язок із ними обірвався ще наприкінці квітня минулого року. У липні місто повністю перейшло під контроль окупантів, і чи вдалося родині кудись виїхати, чи вони і досі там та просто не можуть повідомити бодай щось про себе через відсутність зв'язку, я не знаю. Тому дуже прошу, особливо жителів Лисичанська, які, можливо, мене зараз бачать у соцмережах. Уважно придивіться на фото Анастасії. У неї світло-русяве волосся та темні очі. Виглядає дівчинка, можливо, трохи старше своїх 9 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Я розповів вам лише кілька історій зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити, куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 000. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію.